Добрий день, мене звати Лена, це моя доця Маріанна. От ходимо до Kinder Space з двох місяців. Нам тут дуже-дуже подобається. Окрема подяка Лізі за те, що відкрила таке чудове просто місце, куди ми обожнюємо ходити. Е, Дитинка моя ходить на baby фітнес, дуже гарно розвивається, дуже допомагає їй. І така вона в мене спортивна виходить. Я дуже рада, що є така можливість її розвивати. І також ми ходимо на плавання і на масаж ходили, так? Да? Вже два рази ми пройшли два курси, дуже нам подобається. На плаванні вона вже навчилася ниряти. Це для мене <laughs> взагалі було таке, знаєте, із фантастика, я би сказала. От. Тому велика подяка цьому закладу, велика подяка Лізі за те, що є таке місце, де можна приходити, спілкуватися, знайомитися, знайомитися з дітками, знайомитися з їхніми мамами, ну і прекрасно себе почувати.